Варто вам тільки подумати, що з завтрашнього дня на правильне харчування і на схуднення, як в цей же вечір ви починаєте псувати свій результат. Наїдатися всім, що тільки лежить дома. Цікаво, як може людина, ставлячи собі нормальні класні цілі, стати стрункою, стати підтягнутою, стати активною, мати гарну шкіру, гарне волосся, як ця людина може сама ж псувати свій результат? Тому що, я перепрошую, в їжу в рот запихаєте ви самостійно собі після цих всіх даних обіцянок. Чому так? Як психологиня з харчування розповідаю, тут спрацьовують психологічні блоки і психологічні механізми захисту, які ось так просто валять всі ваші цілі. І поки ви не розберетеся зі своєю головою, поки не пропрацюєте психологічні блоки, не бачите вам класної фігури. Це неможливо, тому що ви будете щоразу псувати свій результат. Є мінус на вазі? Клас, піду відсвяткую тортом. Сьогодні день трималася класно, супер, треба собі подякувати і з'їсти щонебудь смачне ввечері. Це замкнене коло. Тому я пропоную зараз не стрибати по граблях, а записатися на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Там ми пропрацюємо з вами оцю надмірну тягу до їжі і заберемо оці внутрішні блоки, які зупиняють вас від результату. Реєстрація відкрита, буде глупо пропустити цю можливість. Переходьте і реєструйтесь.